Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на каналі «Нова Волинь». Я журналіст Elena Chernuha. Сьогодні будемо говорити про зміни у призначенні субсидій щомісячної адресної безготівкової допомоги, яка надається з державного бюджету на відшкодування оплат за житлово-комунальні послуги. Раніше багато українців не оформляли субсидії, бо вважали цю процедуру важкою і бюрократичною. Але зважаючи на суттєве здорожчання комунальних послуг найближчим часом, субсидії можуть стати порятунком навіть для тих сімей і родин, які не користувалися ними ніколи. Отож сьогодні про основні зміни у наданні субсидій будемо говорити з Оксаною Гобут, директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, доброго дня всім.
Пані Оксано, в умовах, коли зарплати і пенсії не зростають, багатьом українцям оплачувати комунальні послуги з першого квітня не секрет, що буде не під силу. І вони потребуватимуть допомоги від держави саме у вигляді субсидій. Ще донедавна, аби оформити субсидії, потрібно було масу довідок. Чи стане нині оформлення цієї державної допомоги зручніше і доступнішим?
Так, я хочу сказати, що на сьогоднішній день програма житлових субсидій все-таки діє з дев'яносто другого року так активно, але максимально нові зміни і підходи відбуваються, я так скажу, майже що п'ять років по-іншому. Тому сказати, що не, наші громадяни на Волині не користувалися правом на отримання житлової субсидії, не можна. Тому от для того, щоб почати, яке, що буде нове, сказати, що є насправді. На даний час у нас в області субсидіями з оплати житлово-комунальних послуг користується майже двадцять три тисячі домогосподарств. Тому сказати, що громадяни не користуються таким видом послуги, ну, наразі ну, на Волині не можна. Однак так, процедура оформлення житлової субсидії є, ну так сказати, одним із видом соціальної гарантії, яка дійсно мала складність в її оформленні. Зокрема, передбачалося, що доходи громадяни повинні подавати за шість місяців, оформлення самої субсидії і механізм розрахунку протягом останніх, можна сказати, чотирнадцятого і тринадцятого року змінювався. Як спочатку було, що субсидія на оплату житлово-комунальних послуг надавалася громадянам, які мали можливість скористатися або п'ятнадцять відсотків, або десять відсотків для непрацездатних громадян сукупного доходу громадян, то з жовтня чотирнадцятого року така субсидія йшла також за новим механізмом, де передбачалося вже врахування і соціальних норм, і соціальних нормативів.
Ну, чи правда, що нині буде е, оформлення субсидій набагато легшим і треба буде подавати набагато менше документів?
Так, на даний час проект постанови Кабінету міністрів, яким затверджено Новий порядок призначення житлових субсидій передбачає повністю реформу у наданні житлових субсидій. І реформа не тільки для громадян, які захочуть скористатися правом на отримання, а й реформу, можна так сказати, і в головах органів соціального захисту населення, в людей, коли раніше ми визначали, що субсидією користуються малозабезпечені громадяни, то наразі у зв'язку із тим, що з квітня місяця буде суттєво підвищені тарифи на оплату житлово-комунальних послуг, визначається, що право на отримання субсидій будуть мати не малозабезпечені громадяни, а громадяни середнього достатку, тобто фактично ми з вами, тобто велика кількість громадян, і як я казала, якщо це було двадцять три тисячі, то ми прогнозуємо більше, ніж двісті тисяч громадян по Волинській області.
Ну, загалом по, по Україні прогнозується, що чотири мільйони українців.
чотири мільйона прогнозується по Україні, ну але ми рахуємо левову частку не від загального населення області, а в основному це, в принципі, даною субсидією максимально зможуть скористатися жителі міст, оскільки все-таки проживають в будинках, де є централізоване опалення, де оплачують і газопостачання, і користуються освітленням. Тому максимальна кількість все-таки людей припаде на обласний центр, потім на міста Ковель, Володимир-Волинськ, Нововолинськ. Ну а вже за ними будуть, як то сказати, в чергу стояти і інші райони. Ну, але окремим районам повезе, там, де нема газифікації. Відповідно, є в нас такі райони, де взагалі за субсидіями не зверталися, для прикладу, на оплату житлово-комунальних послуг, це як в Шацькому районі. Дуже невелика кількість громадян була як в Любешівському, так і в Любомському районах. Невеличка кількість звернень була там десь до п'ятдесяти в Маневицькому районі. Тому, відповідно, якщо дійсно підвищиться тарифів, можливо, і по цих наших і поліських районах, і інших також, можливо, збільшиться кількість осіб, які будуть претендувати за даним видом соціальної виплати.
Ну, тепер, власне, хотілося поговорити про основні зміни, які внесені. Яким має бути сукупний сімейний дохід, щоб родина претендувала на субсидію?
На сьогоднішній день порядком новим, який передбачає призначення житлових субсидій, передбачено, що субсидією можуть скористатися громадяни, у яких витрати на оплату житлово-комунальних послуг з урахуванням як соціальної норми, так і соціальних нормативів будуть перевищувати обов'язковий платіж, ну, розмір обов'язково визначеного платежу. Це на сьогоднішній день для кожної сім'ї буде індивідуальний підхід, тому що для того, щоб визначити, якій сім'я повинна сплатити обов'язковий платіж, необхідно розрахувати її сукупний дохід, визначити коефіцієнт і відповідно казати, що всі сім'ї будуть отримувати там по п'ятсот гривень субсидії або всі сім'ї по тисячу, неможливо. Наразі скажу так, що на сьогоднішній день у нас по старому порядку субсидій е, призначені середній розмір субсидії складає чотириста-п'ятсот гривень. Прогнозуємо, що, прогнозуємо, що якщо буде новий порядок, то розмір субсидії буде складати далеко за тисячу гривень в місяць. Тому і, можливо, може бути і до тисячі п'ятисот, якщо розрахунки такі також попередні з організаціями-надавачами послуг, якщо сім'я буде сплачувати за трикімнатну квартиру до двох тисяч гривень за комунальні послуги і оплату житлово-комунальної е, квартири, то відповідно субсидія може мати там півтора тисячі, тисячу шістсот, залежно від того, який сукупний дохід сім'я має і ну, що вона може, на що може претендувати.
Власне, відшкодування на яких витрат тепер надаватиметься безоплатна державна допомога?
Відносно витрат не змінився порядок, і усі комунальні послуги, тобто опалення, освітлення, забезпечення газом, вивіз сміття, інші комунальні послуги, тобто всі, які були передбачені, цей порядок не змінився. Змінився сам порядок в, в частині звернення громадян, ну і в частині проведення розрахунків.
Зрозуміло. Ну і, власне, <clears throat> ви вже трішки акцентували на тому увагу, що для нині з першого травня для призначення субсидій потрібно подавати набагато менше документів. Які це документи і у який спосіб, де їх можуть люди отримати?
На сьогодні прогнозується, що протягом квітня місяця організації, які надають послуги, їм буде поставлено завдання закупити бланки заяв і декларацій і разом з платіжками, які вони надсилають для оплати там за освітлення чи за газ, вони в конвертах будуть відправляти і бланки заяв і декларацій. Це так передбачено новим порядком житлових субсидій.
Тобто лише заява і декларація про доходи.
Лише заява і декларація. І тому людина, яка буде звертатися за призначенням житлової субсидії, повинна заповнити лише заяву і лише декларацію. І сама заява і сама декларація, якщо вже, можливо, вчули і по центральних засобах масової інформації, вона не складає такої великої складності, які були попередні, тому що декларація там мала більше як сім листків, то наразі зводиться, що декларація і заява – це по одному листку. Тобто самі основні дані, які необхідні для того, щоб управління соціального захисту населення мали можливість працювати як з організаціями надавачів послуг, так і з організаціями, в яких взяти доходи для того, щоб перевірити правильність подання заяви і декларації і призначити.
Ну, а якщо, приміром, у поштову скриньку бланки заяви і декларації людині не прийдуть, що тоді? Або поштова скринька буде пошкоджена і лист той, конверт той випаде.
Ну, такого варіанта припускати я не можу, але принаймні другий варіант, який передбачав, ніхто не відміняв приход самої людини до органів соціального захисту і також там на місці заповнення заяви і декларації. Крім також, крім того, передбачається ще можливість особи, які живуть в сільській місцевості, якщо їм прийде заява і декларація, також відправити поштою, засобами зв'язку, або ж через уповноважених сільських селищних рад. Така практика в нас є.
В сільській місцевості пакети збираються і через координаторів, і через певних уповноважених, і працівників, як там же можна, і тоді передається пакетом документів до управління соцзахисту для опрацювання.
Працівників пошти. Зрозуміло. Ну, скажіть, будь ласка, от, власне, заповнені ці вже заяви декларацію обов'язково заносити у відділ соціального захисту е, того міста чи району, де людина проживає, чи можна їх надіслати поштою?
Це за бажанням заявника. Якщо заявник хоче впевнитися, що його заява і декларація отримана управлінням соцзахисту персонально і виданий корішок на руки, так, тобто це буде відривний талончик, що такого-то числа якийсь спеціаліст прийняв, він може це зробити. Якщо ж він довіряє засобам зв'язку і знає, що він, якщо конверт відправить і буде отримана, то в будь-якому випадку будь-яка заява і декларація, навіть якщо вона буде заповнена двічі і тричі, бо ми припускаємо, що якщо організації надавачі послуг пришлють людям по декілька заяв і декларації, наші люди, можливо, не до кінця е, можуть зрозуміти, скільки раз треба буде заповняти заяву і декларацію. Я також це припускаю, що, можливо, заповнить пенсіонер-заявник, а потім ще й пенсіонерка-заявниця, е, що двічі буде. Так що в будь-якому випадку заяву будуть розглядати всі, визначати, хто є, одерж... хто, на кого відкритий особовий рахунок, і відповідно на того буде призначатися житлова субсидія. Інша ж заява буде відмінятися і повідомлятися людині, по якій причині вона відхилена.
Тобто, окрім декларації, заяв, ніяких документів більше надавати не потрібно. А скажіть, будь ласка, ну якщо, приміром, людина занизила доходи у тій же декларації, чи перевірятимуть органи соціального захисту інформацію, яку людина подає у цій же декларації?
Ну, на сьогоднішній день основне завдання, яке от поставлено як перед органами соціального захисту, так і взагалі вкладається в нове поняття порядку призначення житлових субсидій. Це змінити менталітет як людей, так і чиновників до самого надання житлових субсидій. Заява і декларація – це два документи, які свідомо подається громадянином, який повинен чесно занести свої доходи. Якщо людина не подає чесно, відповідно, це вже йде зловживання зі сторони. Що стосується чиновників, так, ми на підставі заяви і декларації повинні призначити житлову субсидію. І тільки після призначення вже по новому порядку ми повинні здійснити усі заходи, тому що і в заяві і декларації передбачено ряд мір, що ми повинні, маємо право здійснити перевірку персональних даних, маємо право здійснити перевірку усіх доходів, маємо право виявити додаткові джерела для існування, які не зазначені в декларації, і тоді вжити відповідних якихось заходів.
Ну і зрештою, якщо людина, <clears throat> як потім з'ясувалося, та, подала неправдиву інформацію, але вже субсидія була нарахована, на основі її нарахували субсидію, що тоді загрожує цій людині?
Ну, давайте ми таку трошечки етапи призначення і виплати субсидії пройдемо. Спочатку людина звертається з заявою і декларацією. В заяві вона, відповідно, зазначає, з ким проживає, так, які її родинні стосунки, забезпеченість площею, там пише, визначає соціальні нормативи, тобто якщо там трикімнатна чи двокімнатна квартира, виставляє площу житла і зазначає, якими послугами користується. В декларації вона відмічає свої доходи, це офіційні, це пенсії, соціальні виплати і заробітна плата, так, і, відповідно, зазначає ще додатково, можливо, додаткові доходи для існування. Тобто це від отримання депози... доходів від депозитів, і ще й отримання, можливо, доходів від здання якогось житла в найм або ні, присадибна ділянка на сьогоднішній день не рахується як додатковим джерелом для існування.
Присадибної ділянки.
Управління соціального захисту населення, отримавши всі ці документи, повинно зробити розрахунок і перевірити всі доходи. Тобто спочатку ми будемо робити запити до всіх організацій надавачів послуг з метою підтвердження, на яку норму і норматив він має право отримувати сім'я дану послугу. І після призначення субсидії ми будемо перевіряти за допомогою даних пенсійної бази, тобто персоніфікованих даних про заробітну плату і про, і про і на підставі даних фіскальної служби, оскільки у нас вже зараз пропрацьовується управління соціального захисту механізм над обміну інформації. Зараз нашим керівникам дано доручення взяти в фіскальній службі і оформити електронні підписи з метою організації роботи по обміну електронними базами даних. Ще які, в якій формі ці бази даних ми будемо отримувати, доопрацьовується це питання центральними нашими органами, але наразі ну, це питання буде визначено. І ну, підводячи, якщо десь виявиться якесь порушення, на сьогоднішній день позиція стоїть так. Органи соціального захисту не будуть такими великими каральними органами, якщо людина зробить технічну помилку, ну там в заробітній платі помилиться на десять-двадцять гривень. Це буде або зроблений перерахунок, якщо вона забуде про свою заробітну плату, це може бути припинення субсидії. Але якщо людина свідомо подала недостовірні дані, то вона в заяві декларації під цим підписується, що якщо ми перевіримо і виявимо такі факти, то відповідно вона зобов'язана буде повернути розмір субсидій у подвійному розмірі. Це дуже таке жорстке, ну, дуже відповідально.
Тому треба з відповідальністю ставитись до того, що заповнювати, власне, які дані вносити у декларацію. Зрозуміло, багато частина е, на українців, власне, живуть в орендованих квартирах, так, і дотепер до нових, е, до нового порядку нарахування субсидій вони не мали права на цю допомогу від держави. Чи матимуть вони право на тепер, якщо вони не зареєстровані в житловому приміщенні, але орендують його і справно сплачують за житлово-комунальні послуги?
Так, наразі також даним порядком передбачається, що не тільки особам, які є квартиро, власниками житлових будинків і квартир, буде призначатися житлова субсидія, а також особи, які винаймають житло, також можуть скористатися даним правом. Але даним правом вони можуть скористатися тільки за умови, якщо вони уклали договір з квартиронаймачем і принесуть нам договір оренди про те, що офіційно орендавець сплачує податки, відповідно. Ми знаємо, що людина офіційно живе в орендованому житлі, тоді вона зможе скористатися правом на отримання житлової субсидії.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тим, хто нині отримає субсидію, куди потрібно звертатися? Чи, чи субсидія їм буде продовжуватися автоматично?
Наразі ті, які отримують субсидії по старому порядку, будуть їх отримувати до закінчення терміну. Якщо ж говорити на новий термін, все залежить від того, якщо цей термін закінчиться в березні місяці, в квітні людина буде звертатися, відповідно, ще буде діяти старий порядок. І знов субсидія буде призначатися на шість місяців за старим порядком, з старим довгим пакетом документів. Якщо ж заявник виявить місяць почекати і звернутися в травні, то тоді він буде подавати доходи за попередній рік, дванадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року. Субсидія буде призначатися також на цілий календарний рік. І по закінченню призначення субсидії заявнику повторно вже не треба буде звертатися з пакетом документів на продовження на наступний термін призначення субсидії, а управління соціального захисту повинні будуть автоматично зібрати пакет документів і продовжити призначення субсидії. Єдина умова і обмеження – це якщо будуть внесені зміни або в склад сім'ї, або людина, ну, отримає більш доходи для проживання, або місце роботи змінить, або ж вона може скористатися, от, чи отримати, чи не то, що ким отримати, а за рік часу зможе придбати покупку, яка буде перевищувати п'ятдесят прожиткових мінімумів.
Або місце роботи, так?
Тобто це вже буде втрачатися право на призначення субсидій. І от ми з вами ще говорили, але не підійшли все-таки, ми говоримо, що все так добре, але хочеться сказати, що все-таки старий порядок визначає ряд обмежень. Що стосується нового порядку, тому великі обмеження будуть зняті, оскільки ми тільки зараз обговорюємо сам порядок, і порядок буде діяти тільки з травня місяця, то все-таки я хочу звернутися до всіх громадян, які не мали можливості скористатися правом на отримання субсидії і через окремі обмеження. От, зокрема, з травня місяця буде знято таку норму, що якщо власності є сім'ї два житлових приміщення, відповідно сім'я не мала права на призначення субсидії. Якщо сім'я мала власності два автомобілі, сім'я не мала права. Якщо сім'я мала особу в складі сім'ї працездатного віку, яка не працює, також сім'я не мала права на призначення субсидії. З травня ці обмеження будуть зняті. Тому фактично, якщо в складі сім'ї будуть особи, які, саме основне, звертаючись до міських жителів, Люди, які є працездатного віку і не працюють, то дані сім'ї будуть мати право звернутися за житловою субсидією.
Навіть якщо вони не оформлені у службі зайнятості, так?
Навіть якщо вони не оформлені в службі, якщо люди оформлені в службі зайнятості, дані особи, ну, можна так сказати, вони частково зайняті, тому що вони е, здійснюють усі заходи для пошуку роботи. І такі особи вже прирівнялись до працездатного населення, і тому надавалися всі різні соціальні пільги або допомоги. Зараз ж це обмеження буде зняте, тому у нас збільшиться якраз і та категорія, де в складі сім'ї можуть проживати два пенсіонери і мати особу, там, чи сина, чи дочку, який є працездатного віку, живе з ними, а не працює, відповідно скористатися субсидією не може.
Зрозуміло. Ну і, власне, основна норма, можливо, про яку ми вже трішки говорили, чи правда, що тепер при оформленні субсидії буде враховуватись нарахована зарплата, а не ту, а, власне, не нарахована зарплата, а не а та, яку людина отримує вже на руки, тобто з відрахуванням усіх податків.
Да. Так, це цілком також нова норма, яка запроваджується новим порядком. Обіцяють нам, що ми будемо враховувати доходи без податків і зборів. І тобто, так як ви сказали, людською мовою, заробітна плата, яка отримується на руки, а не та, яка є нарахована. Ми на це надіємося, що так буде.
Ну і, власне, змінено самий порядок нарахування, так, тепер уже не на шість місяців, а на цілий календарний рік.
Так.
Скажіть, будь ласка, загалом, якщо говорити, ну, то, власне, органи соціального захисту отримали документи від людини, так, тобто заяви, декларацію, заповнені правильно, без помилок, протягом якого часу вони мають приймати рішення про призначення чи не призначення субсидій? І як людина буде повідомлена про результат? У який спосіб отримати відповідь вона може?
Наразі передбачається зазначеним порядком, що е, в десятиденний термін субсидія повинна бути призначена. За умови, якщо ну, витримані всі норми і ми не бачимо підстав для непризначення, тобто ми бачимо доходи, можемо їх знайти, е, проаналізувати. Організації надавачі послуг нам надали відповідно всі дані для, е, по комунальних платежах. Відповідно, вона буде призначена в десятиденний термін. Що ж стосується перепризначеної субсидії, то на наступний термін, тобто якщо вона буде призначена на рік і щоб людина не зверталася, то новим порядком передбачається, що через рік, за два місяці органи соціального захисту повинні також зробити розрахунок, якщо не зміну, якщо будуть знову ж витримані певні умови, не змінився склад сім'ї, не, людина не змінила місце роботи і в неї нічого не змінилося. І буде протягом двох місяців зроблений перерахунок на наступний рік. Що ж стосується повідомлень, передбачається, що Управління соціального захисту повинні людину повідомити. Єдиний варіант повідомлень наразі, ну так озвучити для всіх не можу, тому що, певно, це ще буде, як то кажуть, після того, як буде прийнята постанова предметом обговорення, оскільки сказ...
Розробляється, да?
Ні, не розробляється. Тут нюанс стоїть такий. Ми повинні повідомляти людей, просто в сам спосіб повідомлень. Якщо взяти, що ми кожну людину повинні будемо повідомити е, письмовим попередженням з конвертом, то, відповідно, це треба порахувати, що конверт коштує два п'ятдесят, двісті тисяч, тобто яке фінансове навантаження ляже на органи соцзахисту, де взяти додаткові кошти на придбання конвертів. Це один варіант. Якщо ж ми будемо шукати шляхи повідомлень ну, іншими шляхами, тобто в тій самій квитанції про оплату, як місто Луцьк робить, ми можемо вдрукувати це, тобто для обласного центру це по одному. Сільської місцевості, можливо, ми працюємо з поштою, щоб все-таки пошта нам допомогла рознести в вигляді благодійної допомоги. Можливо, ми будемо ще якісь шляхи шукати. Тобто нюанс ми пропрацюємо так, що кожна людина повинна буде знати, чи їй призначена, чи не призначена субсидія. Але в який спосіб це наразі, ну, я думаю, що у нас є ще більше двох місяців часу, берез, ну, чуть менше. То ми за цей період пропрацюємо ці моменти.
Звісно, що черг буде достатньо в органах соціального захисту. Ви готові до черг? Вистачатиме, вистачає, власне, працівників в органах соціального захисту для нової роботи?
Ну, сказати, чи вистачає працівників органів соціального захисту, скажу, що а, наразі ми маємо те, що маємо. Ми будемо працювати так, як зможемо. А в процесі роботи будемо бачити, наскільки наші управління соціального захисту населення будуть здатні опрацювати такий масив документів, працювати з такою кількістю людей.
До черг готові.
Ну, якщо люди будуть надсилати поштою, я вважаю, що у нас черг не повинно бути.
Зрозуміло. Ну і, власне, останнє запитання. Тобто, у яких випадках надання житлової субсидії може бути припинене, якщо людина от отримувала і, власне, коли той момент, що може держава відмовити від допомоги?
Ну, саме основний нюанс, який передбачає при первинному зверненні за допомогою, це якщо людина мала можливість за попередній рік, коли вона подає заяву і декларацію, тобто про доходи за попередній рік, вона мала можливість здійснити одноразову дороговартісну покупку на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це буде такий встановлений факт, відповідно, субсидія не повинна бути призначена. Тому якщо ми призначимо і виявимо такий факт, відповідно, ми припинимо, ще й накладемо штрафні санкції. Інші ж нюанси, коли допомога може бути припинена, знову ж, якщо людиною свідомо будуть подані дані або неправдиві дані про додаткові доходи для існування, які будуть, не будуть зазначені в декларації. Ну, я сказала, а відносно технічних нюансів, ми не є каральними органами, ми орган соціального захисту, тому я думаю, там, де будуть технічні помилки, З врахуванням, я казала, двадцяти-тридцяти гривень заробітної плати, якщо людина неправильно її порахує, якщо вона буде думати, що вона отримала, десь щось не врахує, бо це ж придеться ставити ту, яку вона отримала за весь попередній рік. Відповідно, це будуть здійснюватися просто перерахунки.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, в ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Тема дня». Сьогодні у цій студії разом з Оксаною Гобут, директором департаменту соціального захисту населення, ми говорили про те, як отримати житлові субсидії за новою схемою. Дякую глядачам за увагу. Зичу вам здоров'я. Зустрінемось незабаром на цьому ж каналі. На все добре.